Глибина посіву. А соя доволі потужна рослина, суто теоретично може проростати із ґрунту із глибини в 1,5 см і з глибини в 15 см, але наша задача не в тому, щоб вона проросла, а в тому, щоб вона якісно вродила. Перед тим, як приймати рішення, на яку глибину сіяти сою, ми оцінюємо кілька факторів. Фактор перший – структура ґрунту. А перші два псевдолисточки – це сім'ядолі, які має проштовхати соя крізь ґрунт. Чим важчий ґрунт, тим важче їй буде проштовхувати ці сім'ядолі. Тому на важких ґрунтах сою можна висівати на глибину в 3-3,5 см, а на легких ґрунтах можна трошки глибше 4-4,5. Важкі ґрунти краще тримають капілярну вологу, і волога в глибину уходитиме повільніше, а відповідно з меншої глибини в 3-3,5 см волога виходитиме довше. Легкі ґрунти з високим вмістом піску, вони доволі швидко втрачають вологу, тому якщо там посіяти на 3-3,5 см при обмалі вологи, ви ризикуєте, що волога з цього горизонту втратиться раніше, ніж проросте соя. А другий фактор, на який ми дивимося, це наявність вологи, достатність вологи. Якщо волога на глибині 3 см уже є, але її мало і вона втрачається, вона критична, ми можемо висівати на 4-4,5 см, з тої глибини волога піде пізніше. Якщо ж вологи достатньо, а можливо навіть занадто достатньо, ми висіваємо мілкіше і раніше отримаємо сходи. Щодо глибини висіву, ще одним позитивом неглибоких посівів є простір для розвитку бульбашкових бактерій. А багато в чому врожай сої буде визначати інтенсивність фіксації атмосферного азоту. Фіксацією атмосферного азоту займається симбіоз кореневою системою з бульбашковими бактеріями, а бульбашкові бактерії розвиваються на тій глибині, де ще відбувається інтенсивний газообмін, де є повітряні пори. Зазвичай це глибина до 15 сантиметрів. Тобто проміжок для заселення кореневої системи на сої ми маємо від глибини посіву і до 15 сантиметрів. Враховуючи, що чим глибше, тим більш заселенішим буде ґрунт кореневою системою, то з кожним додатковим сантиметром глибини ми втрачаємо великий об'єм кореневої системи, який міг би бути заселений ризобіями.
Останній фактор, на який ми дивимося при виборі сівалки, при виборі глибини посіву, це можливості сівалки. Ви можете визначати це 3,5 чи 4,5 в тому випадку, коли ваша сівалка реально може дотримати 3-3,5 чи 4-4,5. А якщо ви як її не налаштовуєте, а там зерно разнобой від сантиметра до 6, то, соответственно, весь попередній наш спор про глибину посіву абсолютно ні до чого не приводить. Якщо сівалка погано тримає глибину, а. Відремонтуйте, щоб вона гарно тримала глибину, б. Замініть на технологічно сучасну з паралелограмною навіскою, яка здатна тримати глибину. А третій варіант – сійте глибше. Все, що посіяно до 1 см, в сої вважається непосіяним. Ймовірність, що воно дасть врожай, майже рівний нулю. А якщо ви висіваєте глибше 5 см, то польова схожість у сої падає і падає відчутно. Це буде десь не більше 60% польової схожості. Тому сівалка чітко тримає, може чітко тримати глибину. Дивимося на структуру, наявність вологи і визначаємось, наскільки не глибоко. А сівалка не може тримати глибину, а нам вимушено доведеться сіяти трішки глибше, але бажано не глибше 6 см. Ще один нюанс, про який потрібно додати. А чи плануєте ви використовувати ґрунтовий гербіцид? А ґрунтовий гербіцид плюс велика кількість опадів весною означає промивання. Якщо ви плануєте використовувати ґрунтовий гербіцид, не сійте мілкіше 4 см, на менших глибинах матимете значні ризики удару гербіцидом по сої. З тієї самої причини слідкуйте за якісним закриттям борозни, за розрихлюванням верхніх 1 см ґрунту, аби не було прямого контакту ґрунтового гербіциду з посівматом.